Чи знали ви, що більшість традиційних лазерів працюють лише на одній довжині хвилі, що обмежує їхню здатність обробляти декілька шарів шкіри одночасно? Зустрічайте перший у світі портативний, запатентований мультифракційний неабляційний лазер із подвійною довжиною хвилі, який здатен випромінювати 1550 ньютон-метрів і 1927 ньютон-метрів в одному імпульсі. Він стимулює глибоку перебудову колагену, одночасно оновлюючи поверхневі шари шкіри, впливаючи одразу на кілька шарів для комплексного омолодження. Більше не потрібно обирати між поверхневим оновленням і регенерацією глибоких шарів. Відчуйте помітне покращення стану шкіри при мелазмі, дрібних зморшках, почервонінні та отримайте ефект підтягнення. Усе за одну процедуру. Економте свій час, гроші та зусилля. Multifrax пропонує неперевершену універсальність в одному сеансі лазерної терапії та має дозволи FDA на понад 10 показань. Усе в одному потужному рішенні. На відміну від традиційних абляційних лазерів, що пошкоджують шкіру, технологія Multifrax застосовує фракційний фототермоліз для точного спрямування мікропроменів, мінімізуючи ушкодження навколишніх тканин. Це стимулює вироблення колагену, видаляє пігментні плями та відкриває канали для трансдермального введення активних речовин. Відомі як неушкоджуючі лазери, оброблені ділянки шкіри загоюються всього за один день, значно швидше, ніж після інших методів. Приєднуйтесь до тисяч людей, які вже відкрили для себе силу Multifrax, отримавши гладкішу, сяючу і молодшу шкіру з мінімальним дискомфортом, коротким періодом відновлення та видимими результатами. Це також вигідне рішення з економічної точки зору. Відкрийте свою справжню красу вже сьогодні та зробіть крок у майбутнє естетики разом із Multifrax від JivaMedix.